Привіт! Ви коли-небудь мріяли навчатися за кордоном, отримати новий досвід, познайомитися з іншими культурами та прокачати свої навички? Академічна мобільність – це унікальна можливість зробити це. Мене звати Анастасія Кизим, і сьогодні ми дізнаємося про реальний досвід студентки І Ф С К СумДУ Василини Скриннік. Який досвід вона набула та як ви можете відкрити для себе нові можливості студентства? Дивіться у відео і надихайтесь!
Давай тоді розпочнемо з того, що представся, будь ласка.
Мене звати Скриннік Василина, я вчуся на філології на другому курсі, закінчую другий курс.
Супер. А як ти дізналася взагалі про академмобільність і куди ти їздила?
Я їздила навчатися в Латвію, в Ризький технічний університет. Дізналася, дізналася, по-перше, від старших студентів, від Анжели, теперішньої студдеканки, от проводилася зустріч про академмобільність і першопочатково дізналася звідти. Потім уже нагадали викладачі і вирішила спробувати.
Добре. А як з оформленням документів? Ти сама їх оформила, чи тобі хтось допомагав?
З самого початку нам допомагала наша е, кураторка, я не пам'ятаю, як це точно називається, Єгора, Єгорова Леся Іванівна, вона нам допомагала оформлювати документи зі сторони СумДУ, тобто трансфер балів, обирати дисципліни, оце все, це от в СумДУ, да, допомагало робити. Можна було в будь-який момент в цілому написати, тобі все пояснювали, все дуже чітко, доволі структуровано і не було ніяких проблем. Потім в Ризі вже а, там люди, тобі працівники допомагають, співробітники, і теж все, все доволі легко, все доволі логічно, якщо ти встигаєш по дедлайнам, якщо ти контролюєш весь процес, то взагалі запутатися дуже складно.
Ти їздила сама, чи у вас була група студентів?
А, я їздила в... Нас було четверо. Я, двоє моїх одно... одногрупниць і ще одна студентка з філології.
А як ви готувалися до переїзду? Була якась підготовка, чи ви зібрали валізу, зібрали документи і поїхали?
А, ну, найбільшою проблемою це було знайти квартиру, в якій жити. От, тому що, ну, на початок семестру дуже багато студентів, дуже багато людей, які хочуть зняти собі житло, і це дуже проблематично було. Тобто треба було його починати шукати набагато раніше, ніж це зробили ми. От, і коли ми вже знайшли квартиру, в якій жили майже всю більшу частину нашого перебування в Латвії, то вона була зайнята на весь перший місяць. Тобто нам треба було додатково шукати квартиру, в якій ми проживемо перший місяць, і в яку ми потім вже, з якої ми вже можемо пізніше переїхати в ту, яку ми вибрали для себе от, ідеальною. Ну, але це була, напевно, єдина проблема. Дорога, це все дуже легко, типу потяг, потім автобус. А на кордоні теж все доволі легко, якщо ти, звісно, не хлопець. Да, більше ніяких проблем.
А коли приїхала, що перше впало в око? Що перше здивувало, можливо?
А, перше, що впало в око, це, напевно, люди. Тобто мені дуже сподобалось, що от в Ризі дуже приємні люди. Вони от відразу, типу, всі хочуть, не знаю, не те, що всі хочуть, але якщо ти щось питаєш, тобі допоможуть. Тобто, який таксист нам попався, просто відразу розказав, де лучше щось купувати, куди лучше піти, що лучше зробити. А, наш орендодавець теж був дуже хорошою людиною. Тобто, в цілому дуже хороші люди, схожий менталітет з українським, а, і відчуваєш себе комфортно. От, дуже схожа архітектура, оця пострадянська. От ти приїжджаєш в Ригу, і в цілому, якщо це не центр міста історичний, то а, ніби ти в якомусь місті в Україні. І оце прям дуже тебе розслаблює, ти не такий напряжений ходиш від того, що ти знаходишся десь в Європі за тисячу кілометрів від дому. От, оце от прям дуже класно.
Тобто, по факту, у тебе адаптації не було, ти приїхала і наче не виїжджала.
Да, просто, не знаю, дуже легко було освоїтися, прям дуже легко. Єдине, що от відмінне, це все-таки нагадує, що ти живеш в Європі, це немає от культури overworking. Типу, все закривається в дев'ять, а, нічого ніде ти не знайдеш. Коротше, от, от этот от єдиний мінус, що ніби комендантська година гірша десь в Європі, ніж у нас в одинадцять.
Супер. А щодо самого навчання, як проходило твоє навчання, де ти навчалась?
От. Навчалася в Ризькому технічному університеті. Моя, моя спеціальність називалась Technical Translation, технічний переклад. В цілому навчання набагато легше, я б сказала, ніж у нас в СумДУ. Тобто, знову ж таки, якраз через те, що немає цієї культури overworking, у тебе немає по п'ять пар там на день, по три практики, а якщо навіть вони є, то вони проходять дуже легко. Тобто в, у них немає такої штуки, як лекції. Це лише практичні заняття. Тобто на кожній парі, навіть якщо це буде якась частина лекції, то ти все одно будеш виконувати якесь завдання, і якраз через це немає перенавантаження, бо у тебе, виходить, дві пари в день, і все, і ти забув, е, що тобі треба щось зробити. Немає такого об'ємного, е, об'ємної кількості завдань, немає, майже ніколи немає домашки. Тобто, або якщо вона є, то вона дуже легко вона робиться, ти не витрачаєш на своє навчання більшість свого часу. Тобто у тебе багато простору для того, щоб, не знаю, зайнятися собою, мандру... їздити по Європі.
Тобто навчання проходить дуже комфортно, дуже класні викладачі, тобто вони всі молоді, вони всі а, розуміють тебе, скажімо так, а, вони всі в такому сучасному контексті, от, е, і з ними дуже комфортно працювати. Да, тому навчання там прям дуже, дуже класне, напряжне і приємне.
Е, так, чи був у тебе улюблений предмет якийсь в цьому Ризькому університеті, який би ти хотіла, наприклад, провадити в СумДУ?
Предмет був, але він був цікавий навіть не е, самим предметом, тобто е, це був е, м, дисципліна про те, як писати тексти. Як писати тексти, як їх структурувати, е, з чого почати, що вживати, що не вживати, як він має виглядати, академічний текст, не академічний текст. А, але більше все одно цей предмет подобався через викладача. Тобто, ну, як, як без цього? Тобто, якщо найцікавіший предмет, але викладач якийсь душніла, <laughs> то це буде дуже плохо. Так само і навпаки працює. І от тому... Але таких предметів, що я б хотіла прям запровадити в СумДУ, такого, такого нема. Є навпаки те, що в Ризі не набагато, ну, типу, не набагато, але якось вони, всі предмети, їх менше, мені здається, а, і ну, не, невелике навантаження. От, тобто через зменшення навантаження ти краще вчишся. В СумДУ такого немає. Тобто в СумДУ набагато більше навантаження, і тому складніше вчитися, і навпаки хочеться все урізати.
Тобто, я розумію, дозвілля у тебе було багато, а найчастіше чим ти займалася у вільний час?
А, ну, особисто я е, вільний час приділяла тому, що хотілося. Типу, не знаю, піти погуляти, побачити місто, з кимось зустрітись, а поїхати на море. Тобто з Риги можна дуже легко там за сорок хвилин доїхати до Юрмали, а, походити по пляжу. А, це, це от там було питання про найулюбленіший спогад. Так от мій найулюбленіший спогад – це якраз перша моя поїздка в Юрмалу. Побачити прям море – це було дуже класно. А, я всім дуже раджу, всім студентам, які збираються поїхати в Ригу, просто максимально швидко зібрати речі і на електричку в Юрмалу. Вот. Тому що це поєднання природи, ах, невероятно.
А щодо твоїх нових одногрупників, як тебе зустріли інші студенти?
А, одногрупники дуже класні, тобто дуже мені особисто попалися дуже класні люди, типу вони дуже приємні, вони дуже е, такі відкриті до тебе, вони е, ставляться до тебе, типу, так, да, ти, тобі треба допомога, да, ми тобі розкажемо, покажемо, е, на тусовку якусь запросимо. Е, тобто у них теж дуже доволі активне студентське життя, постійно якісь там заходи проводяться, е, то сьо, третє, десяте, є і там навчальні якісь заходи, є і просто, типу, для студентів щось прикольне. Е, і от дуже, дуже хороші люди, я б сказала, типу, дуже комфортно з ними спілкуватися. А, взагалі, мені дуже сподобалось.
А як вони реагували, коли дізналися, що ти з України? Якось вони розуміють, що відбувається зараз в Україні?
Ну, зрозуміло, що в будь-якому випадку а, ну, люди знають, що відбувається в Україні, вони там можуть спитати тебе, там, як ти живеш в Україні, тобі не страшно, тобі взагалі нормально. Але ем, і наскільки б вони не переживали, ну, не, там, не, не цікавились тим твоїм, твоїм особистим досвідом, то вони в якомусь сенсі, ну, вони не поймуть просто цього, і не варто цього від них очікувати. А, не варто очікувати, що вони обов'язково там не вживають російський контент, що вони обов'язково а, там ходять на мітинги. Тобто це люди, які живуть своїм життям, і е, треба це розуміти обов'язково. Але в цілому, типу, немає такого, що там хтось кричить тобі в спину, а, не знаю, слава Путіну, чи щось таке, типу, ну, такого не було. От.
Я зрозуміла, дякую. А щодо стипендії, чи покривала стипендія твої витрати?
Стипендія, да, дуже комфортно було, тобто е, ті гроші, що тобі виділяє Erasmus, типу, вистачає з головою, і просто щоб зняти житло, і щоб поїсти, і щоб кудись з'їздити, і, не знаю, якщо тобі треба щось купити. Е, тобто з цим проблем взагалі ніяких не було. Єдина проблема – це була затримка цієї самої стипендії, а, тому що ми приїхали і отримали стипендію вже через місяць після того, як ми перебували в Ризі. Тобто на перший місяць треба обов'язково мати якісь гроші, щоб оплатити собі житло, щоб оплатити собі їжу і якесь, типу, просто перебування. Без того ніяк.
Що тобі було ще некомфортно? Можливо, є якісь проблеми, з якими ти ще стикнулася визначними?
Um, я, до речі, не знаю. Ну, от, напевно, ніяких проблем не було, окрім, у нас була проблема невелика з візою, тобто е, треба обов'язково мати з собою, ну, типу, не з собою, а мати договір оренди житла. Типу, коли подаєш документи на візу, е, що тобі є де жити весь цей час перебування. І у нас такого, ну, у нас був такий документ, але ми його отримали трошечки, трошечки невчасно, тому у нас, типу, було вікно між е, закінченням безвіз і отриманням візи.
Але я не скажу, що це було критично, тобто це ніяк не впливає на, якщо, на те, якщо ти хочеш кудись виїхати, там, в якусь країну європейську або хочеш повернутися назад, тобто, але все одно бажано робити це завчасно, типу, і відразу оформлювати ці всі документи, не завтикувати, якщо що, питати і слідкувати за цим процесом, але більше нічого такого не було.
Це, мабуть, десь дві-три поради тим, хто хоче взяти участь у мобільності, але боїться чогось.
От я б якраз хотіла сказати, що не варто боятись, тому що а, можливості такої вже може пізніше не бути, і немає в цьому, навіть якщо є якісь проблеми, є якісь страхи, є, а, понятно, що воно не завжди все проходить гладко, а, але, ну, це якраз і буде твій досвід. Тобто в будь-якому випадку є дуже, ну, в СумДУ дуже класна підтримка, типу, тобі завжди від, на твої питання дадуть відповідь, тебе не кинуть в іншу країну, типу, загнівати. А, так само і <laughs> в іншій країні люди про тебе попіклуються, тобто вони знають, що ти приїхав, вони знають, що ти существуєш, вони дадуть відповідь на всі твої питання, а, і тобі є до кого звернутися. Тобто ти не їдеш просто, просто так кудись, ти їдеш з якоюсь ціллю, і е, люди тебе чекають. Тому я б дала от саме таку пораду, що не, не боятись, не думати, не гіперболізувати цю ситуацію в своїй голові, а сприймати це як, не знаю, нову ступіньку в своєму житті якусь. От.